Вітання! Сьогодні заглиблюємось у розмову Саті Дас, це відомий лектор, та психолога Марка Бартона.
Так, ми взяли за основу транскрипцію їхньої бесіди з YouTube. Досить цікавий матеріал.
Спробуємо розібратися в його світогляді. Він такий, знаєте, багатогранний. Шлях до віри, погляди на кохання, шлюб.
Ролі чоловіка та жінки, вегетаріанство, особиста філософія. Багато всього.
І там є, ну, справді несподівані думки, цікаві історії, деякі, можливо, трохи незвичні.
Саме так. Наше завдання сьогодні – виокремити ключові ідеї, зрозуміти, власне, логіку цих поглядів.
І як вони пов'язані, можливо, з тим, що шукають сучасні люди в духовності, в психології.
І чому, власне, ці ідеї так резонують, бо аудиторія в нього чимала.
Гаразд, давайте розбиратись. Почнемо, мабуть, з духовного шляху. Він там не такий простий виявився.
Так, він розповідав, що все почалося, як не дивно, з християнства.
Ага, друг дитинства став пастором. Протестантським, здається.
І Сатья, за його словами, тоді багато читав Біблію, вона йому навіть подобалась.
Але потім він натрапив на Бхагавад-гіту.
О, і це ключовий момент. Це ж один з головних текстів індуїзму.
Філософський діалог, так, про обов'язок, духовність.
І от Сатя каже, що ця книга не те, щоб заперечила попереднє, а, як він висловився, круто доповнила усі прогалини в його світорозумінні.
Тобто це шлях синтезу, не виключення. Він шукав відповіді, ну, в різних традиціях.
Абсолютно. І він справді заглибився у вайшнавізм. Це ж традиція, яку часто називають кришнаїзмом.
Пройшов навчання, ініціації, навіть закінчив, здається, якусь філію Вайшнавської академії.
Так, казав, що це зайняло років 5. І його ім'я Сатя – це ж звідти, духовне ім'я.
Воно закріпилося, бо перші лекції були філософські. А там, як він каже, не прийнято світським ім'ям представлятися. Сергій Яковлєв, здається, його справжнє ім'я.
Саме так. І це цікаво, як духовна ідентичність стала публічною. Але він сам чітко розділяє.
Тобто?
Є лекції філософські, для вузького кола, в темі, часто в храмах, безкоштовно для душі.
А є масові комерційні, з сімейної психології.
І це вже його професійна робота. Він, ну, свідомо адаптує і стиль, і зміст, залежно від аудиторії.
Добре, з цим зрозуміло. Тепер до стосунків. Тут завжди найбільше дискусій. От, наприклад, його тлумачення «возлюби ближнього твого, як самого себе».
Класика, здавалося б.
Але він робить акцент на другій частині «як самого себе». Каже, спершу треба себе полюбити.
Зі своїми недоліками. Бути терплячим до себе.
І тільки потім так само ставитись до інших, поблажливо, шукаючи причини їхніх вчинків.
Цікаве переосмислення, правда?
Дуже. Це зміщує фокус з зовнішнього на внутрішнє. Ну, психологічною мовою це про самоспівчуття як умову емпатії.
Не можеш дати іншому те, чого не маєш сам.
В принципі, так. Він пояснює, ми себе виправдовуємо обставинами, а інших судимо суворіше, а треба б навпаки. Шукати причини вчинків інших так само, як шукаємо виправдання собі.
Це могло б зменшити осуд, покращити стосунки.
Якщо прийняти свою недосконалість, легше прийняти й чужу.
Звучить логічно. Але є і інші більш такі контроверсійні формули.
О, так, оця. Жінка має добре розуміти чоловіка і трошки любити.
А чоловік сильно любити жінку і навіть не намагатися її зрозуміти, бо в її непередбачуваності, мовляв, вся чарівність.
Чесно кажучи, звучить стереотипно і може викликати спротив.
Безумовно, це одна з найбільш обговорюваних тез, але він намагається це раціоналізувати.
Яка там логіка? Якщо жінка любить безумовно, тобто приймає все, навіть погану поведінку, чоловік може деградувати, бо немає наслідків.
Тому розуміння – це як знати, як реагувати, щоб стимулювати його розвиток.
Саме так. А сильна любов чоловіка, за його словами, дає жінці відчуття безпеки. І тоді вона може розслабитись, довіряти.
Ну, ми не оцінюємо, лише пояснюємо його логіку.
Звісно. Ще він розглядає шлюб як такий собі проект, довгостроковий.
А розлучення – це визнання поразки в цьому проєкті, тому треба робити все, щоб його зберегти.
І теза, що партнери завжди гідні один одного. Ну, те, яким є твій партнер, щось говорить і про тебе.
Хоча він іноді використовує для цього таку досить зневажливу фразу про бабьонку і мужичонку. Ми цитуємо для точності.
Так, фраза специфічна. Але ідея шлюбу як проекту, вона може мотивувати працювати над стосунками, інвестувати в них.
Але є й ризик дегуманізації, коли партнери лише інструменти.
Цілком можливо. А щодо гідності чи взаємного відображення, це про відповідальність. Якщо щось не влаштовує в партнері, може, варто подивитись і на себе, на свою роль у цій динаміці.
Добре. Тепер ще одна гостра тема – жінки, які працюють. Сатья вважає, що якщо жінка змушена працювати заради грошей, особливо на роботі, яка не подобається,
Угу. І викликає стрес.
то це може руйнувати її жіночність та сексуальність. Він наводить приклад своєї дружини, вона веде популярний кулінарний блог.
Понад 100 тисяч підписників, так?
Але робить це для задоволення, бо фінансово її забезпечує він.
Ця позиція виглядає дуже традиційною, може навіть застарілою.
Дійсно, звучить традиційно, контрастує з сучасними ідеями про самореалізацію, фінансову незалежність, але спробуймо глянути на психологічний аспект.
Тобто
Хронічний стрес від небажаної роботи, фінансові труднощі – це ж реально впливає на гормональний фон жінки.
на прогестерон, естрогени.
Так, гормони важливі для здоров'я, настрою, ну і, власне, для відчуття комфорту, бажання близькості. Якщо жінка сприймає чоловіка як причину своїх проблем.
Угу, то це може створювати дистанцію.
Підсвідомо.
Саме так.
Це не означає, звісно, що жінка не повинна працювати, але підкреслює можливий вплив якості роботи і фінансового тиску на стосунки.
Ще один інструмент впливу в сім'ї за Сатією – це їжа. Смачно годувати чоловіка – найкращий спосіб позитивної маніпуляції.
Він навіть паралель з бізнесом проводить, що угоди часто укладають за обідом.
Звучить трохи утилітарно.
Можливо. Але тут є психофізіологічна логіка. Смачна їжа, приємна атмосфера – це активує парасимпатичну нервову систему, відпочинок, травлення.
І тоді людина більш розслаблена, відкрита до спілкування.
Так, більше довіри. Тобто це використання базових механізмів для створення сприятливого емоційного фону. Не стільки маніпуляція, скільки створення умов.
Гаразд. Тепер про зради. Його позиція тут теж досить жорстка і може здивувати.
Він вважає, що і чоловіки, і жінки полігамні за природою, а моногамія – це радше культурна надбудова.
Але найцікавіше – наслідки зради, на його думку, для чоловіка і жінки кардинально різні. Як він це пояснює?
Так, це одна з найбільш контроверсійних тез. Він стверджує, базуючись на своїх спостереженнях, що чоловіку психологічно надзвичайно важко пережити і пробачити фізичну зраду партнерки.
Чому?
Він пов'язує це з питаннями честі, власності, впевненості у батьківстві. Каже, чоловік не може трансформувати цей біль. Йому важко це обговорювати навіть з друзями, це сприймається як приниження.
А жінка?
А жінка, хоч і глибоко страждає, має, на його думку, більше психологічних та соціальних механізмів, щоб це переробити.
Обговорити з подругами, отримати співчуття.
Так, використовувати почуття провини чоловіка. Іноді, стверджує Сатія, парадоксально пережита зрада може навіть зміцнити стосунки з її боку.
Бо вона бачить, що чоловік ще привабливий, чи отримує більше уваги.
Щось таке. Знову ж, це його інтерпретація гендерних відмінностей. Викликає багато запитань, але він її аргументує.
Добре, перейдемо від стосунків до стилю життя. Вегетаріанство. Він же вегетаріанець з 2002 року.
Лактовегетаріанець, тобто молочні продукти вживає. Важливо, що він наголошує на свідомому підході.
Тобто переходити треба з розумом, вивчати, як забезпечити повноцінне харчування.
Так, щоб не нашкодити.
Він критикує екстремальні дієти на кшталт сироїдіння без підготовки.
А яка його мотивація? Не просто аскеза?
Ні, радше етичний принцип ахімси, ненасильства, поєднаний з пошуком здорового та смачного харчування.
І він запевняє, що вегетаріанська їжа може бути смачною, наводить приклади якихось бургерів в Тель-Авиві, Амстердамі.
Так. І цікаво, як він говорить про естетику. Наприклад, каву не п'є, але любить ритуал, запах, вигляд.
П'є цикорій, іноді додає крихту кави для аромату.
Це от якраз приклад того, як відмова від чогось не означає повну втрату задоволення. Можна знаходити альтернативи.
Вегетаріанські котлети, безалкогольні коктейлі, цикорій – це спроба задовольнити потребу не лише в смаку, а й в естетиці споживання.
Абсолютно. І психологічно це працює. Людина не відчуває себе повністю позбавленою звичних радощів.
Тепер трохи про його особисту філософію. Він себе описує як людину радикальну. Якщо щось робить, то до кінця.
Наводить приклад з алкоголем. Кинув пити повністю, бо не вмів трохи. Завжди виходило феєричне шоу.
Схоже, йому важливий сам процес досягнення, росту, в будь-чому.
Можливо, це часто асоціюється з орієнтацією на досягнення. Не лише результат, а сам шлях, подолання труднощів, визнання.
Чи то кулінарія, чи бізнес, чи духовні практики. Цінність у самому процесі.
Саме так, у процесі розвитку і самовдосконалення.
Він ще часто повторює ідею «біль неминучий, а страждання – це наш вибір».
Навіть у стосунках, стикаючись з негативом, можна обрати не включатися емоційно.
Наскільки це реально?
Ну, це класична стоїчна ідея. Відповідальність за власні реакції. Зовнішні події одне, наша реакція інше.
Але на практиці це, мабуть, дуже складно.
Вимагає величезної роботи над собою, розвитку емоційного інтелекту, саморегуляції. Не дозволяти чужому болю руйнувати твій спокій – це високий рівень.
До речі, про несподівані поради. У розмові згадували спостереження про мову тіла політиків.
Ага, стоячи заяви, сидячи обговорення, за їжею домовленості.
І Сатья підхопив ідею і запропонував парам сваритися лежачи, щоб знизити агресію.
Угу. Звучить кумедно, так?
Але чи є сенс?
Хоча й незвично, певна психофізіологічна логіка є. Тіло і емоції пов'язані. Поза лежачи – це розслаблення, відпочинок, інтимність.
І в такому стані важче підтримувати бойовий настрій.
Значно важче.
Можливо, це дійсно допомогло б знизити напругу, перевести конфлікт у конструктивне русло, хоча уявити це складно.
І наостанок – дружба між чоловіком і жінкою. Сатья вважає, що вона можлива, але...
З великою поправкою. Чоловік майже завжди відчуває сексуальну привабливість до жінки-друга, навіть якщо не зізнається собі.
І радить жінкам бути обережними. Використовує метафору «чоловік – масло, жінка – вогонь».
Це такий прагматичний, може трохи цинічний погляд. Наголошує на біологічних факторах. Чоловік, який просто дружить, часто підсвідомо чекає на можливість ближчих стосунків.
Тобто жінкам варто усвідомлювати цю можливу динаміку, щоб уникнути непорозумінь.
Саме так, за його логікою.
Отже, ми сьогодні торкнулися багатьох точок світогляду Сатьї Даса, від духовних пошуків до цілком конкретних порад.
Так, і його погляди – це цікавий синтез, традиційні цінності, східна філософія, елементи популярної психології.
Комбінації часом несподівані, часом суперечливі, але точно змушують замислитись.
Над власними переконаннями, над тим, як ми будуємо стосунки.
І от на завершення думка, яка виникла, поки ми готувалися. Наскільки взагалі можливо сучасній людині, яка прагне самореалізації, індивідуальності, незалежності.
Гармонійно вписати у своє життя традиційні ролі чи духовні практики, які часто вимагають самообмеження, слідування канонам.
Саме так, де проходить межа між адаптацією цих принципів і фактичним відходом від них. Особливо для публічної особи, як Сатья, яка живе дуже активним життям у сучасному світі.
Це питання, мабуть, залишається відкритим для роздумів кожного.